Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок ОNLINE, який створений для того, щоб люди зі всієї України могли подивитись на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома за чашкою чаю чи кави. Сьогодні ознайомче відео для розуміння того, що продається на майданчику авторинку КАРБАЗАР у Львові та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного всім перегляду! Б6 Passat в універсалі. Так, 10 рік, 2.0 дизель на механіці, повністю обслужена, 8500 ціна, пробіг 256 тисяч, контакти присутні. Четвертий Меган. Автомобіль 18-го року, 195 оригінального пробігу, 14300 ціна, в рідній фарбі, в максимальній комплектації повністю обслужена. ГРМ, масло, фільтра замінені. Так, контакти ось тут. 063 95 93 005. Так, спробуємо заглянути по салону. Салон комбінований. Nissan Qashqai. Qashqai 11-го року, 170 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Значить, повний привід, 12800 ціна. І ось тут контакти до хлопців. Клімат-контроль, бачу, є. Opel Zafira B. Так, автомобіль 10-го року, 192 пробігу, 1,7 дизель на механіці, в рідній фарбі, обслужена, 7700 ціна, контакти бачимо є.
Б5 Passat в універсалі. 2003 рік, 246 пробігу, 4500 ціна, двигун 1,8 бензин на механіці, повністю обслужений. Так, контакти до менеджерів Карбазару 068 3 сімірки 30 27. Так, трошки заглянемо по салону. Audi Q5 17-го року. Так, двигун 2.0 дизель на автоматі, це з Європи. Повний привід, 220 пробігу, контакти є. 32 900 доларів ціна. Так, комбінований салон бачимо. Volkswagen Passat. Так, Passatик 16-го року, 114 пробігу, 1,8 бензин на автоматі, шкіряний салон пишуть, 15 250 ціна, контакти видно гарно. Присутній люк. Світлий шкіряний салон. Сьомий гольф. Гольфік 16-го року, 213 оригінального пробігу, 1,6 дизель на автоматі, повністю обслужена, 11 800 ціна, контакти є. Так, салон звичайний на тканині.
Більше інформації уточнюйте. Ford Focus. 2008 рік, 240 пробігу, 1,6 дизель, є два комплекти резини, 6 тисяч ціна. Контакти до хлопців присутні. Клімат-контроль, акустика Sony, комплектація Chia, тюнінг. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 5008. 13 рік, 165 оригінального пробігу пишуть. 10 800 ціна, 1,6 дизель на автоматі, 7 місць. Та контакти до хлопців з Карбазару 068 3 сімірки 30 27. Шкода Октавія. Шостий рік, 1,6 бензин MPI, повністю обслужена, 5300 ціна. Контакти присутні. В кузові ліфтбек. Так, тонована по салону кондиціонер, бачу, салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. B6 Passat. 8-го року, 260 тисяч пробігу, 6 тисяч ціна, 2,0 дизель на автоматі. Контакти є. Так, по салону нічого не видно, дощик падає. Сьогодні у нас такого плану зйомки. Hyundai Tucson. Сьомий рік, 7600 ціна, пробіг 270 тисяч, двигун 2,0, газ, бензин на автоматичній коробці передач, пробіг пишуть оригінальний, контакти присутні. Бачу, є люк, шкіряний салон, оптика класна. Парктроніки також є. Renault Grand Scenic другого покоління, 9 рік, 183 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, 6400 ціна. Так, контакти є.
Клімат-контроль присутній, бачимо. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі в класній комплектації, на лінзованій оптиці. 11 рік, 210 пробігу, 5850 ціна, 1,2 дизель. Контакти ось тут. Коробка механічна. Світлий шкіряний салон бачимо. Клімат-контроль. Парктроніки також є. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Fusion. Так, машинка 2008 року, 223 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, не фарбована, 6700 ціна, контакти є. BMW 7 серії. 2000 рік, 328 пробігу, 3.0 дизель на автоматі, в максимальній комплектації, 6500 ціна, контакти є. Так, загляну по салону. Так, чорний шкіряний салон. Volkswagen Golf 19 року. 184 оригінального пробігу, пише 2.0 дизель на автоматі в рідній фарбі, 17 500 ціна, два комплекти коліс плюс диски. Контакти бачимо. Шкода Rapid в кузові хетчбек. 17 рік, 186 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 8400 ціна і контакти до власника присутні.
Так, поруч Volkswagen Golf 6. 13 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 8200 ціна, контакти є. Так, міський автомобіль Citroen C3, двигун 1,6 бензин на механіці, комплектація ексклюзив, 10 рік, 7250 ціна, 149 оригінального пробігу. Контакти є. Цікавий вигляд по салону такий в нього. Парктроніки присутні. Шкода Октавія А7 в універсалі, 15 рік, 1,6 дизель на механіці, повністю обслужена, 220 пробігу, 10 990 ціна. Контакти 098 57 81 064. Так, тоноване не видно, салон на тканині. Так, трошки покажу. Форкоп та парктроніки є. Renault Zoe. 14 рік, 76 пробігу, 24 кВт батарейка, клімат-контроль, круїз, камера, парктроніки, ціна 8950. Власник Іван. Б6 Passat в універсалі. 10 рік, 2.0 дизель на механіці, 2 ключі, 8350 ціна, контакти 067 3 сімірки 30 27. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон, світлий, комбінований з алькантарою. Клімат-контроль. В коричневому кольорі, досить такий цікавий, гарний. Кого цікавий, телефонуйте. Renault Modus Швейцарії. 11 рік, 187 пробігу, 1,2 бензин, в рідній фарбі, 6 тисяч ціна. Контакти бачимо.
Так, салон комбінований. Клімат-контроль присутній. Opel Astra J Швейцарії. 11 рік, 187 пробігу, 1,7 дизель на механіці, 7600 ціна, контакти є. Погано видно, дощ падає. Так. Більше інформації уточнюйте. Так, Шкода Октавія в універсалі. Сьомий рік, 230 пробігу, 1,6 бензин на механіці, 6100 ціна. Контакти 067 740 65 53. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota RAV4. Так, RAV 8 рік, 200 тисяч пробігу, 2,0 бензин на механіці, є два комплекти резини, авто на повному приводі, 9500 ціна, тут контакти до хлопців. Так, трошки заглянемо по салону, нічого не видно. Дощик заважає. Seat Ibiza. В кузові хетчбек. Восьмий рік, 227 пробігом, 5000 ціна, двигун 1,4 дизель на механіці. Повністю обслужена машинка. Так, тонована. Не дуже видно по салоні. Потрібно уточнювати. Volvo V50. 11 рік, 234 пробігом, 2,0 дизель на автоматі, 9600 ціна. Контакти є. Так, чорний шкіряний салон. Погано видно дощ. Renault Scenic другого покоління. Так, Scenic 5-го року, 216 пробігу, 1,6 бензин на автоматі, 5500 ціна, контакти є.
Так, трошки по салону. Форкоп присутній. Mitsubishi Colt. 2005 рік, 250 рідного пробігу, 4200 ціна, 1,5 бензин на механіці, повністю обслужений. Так, такий червоний салон на тканині. Цікавий. Шкода Octavia A5 в кузові ліфтбек. 10 рік, 170 пробігом, двигун 1,4 бензин. Коробка, мабуть, механічна, зараз заглянемо. Ціна 7650, контакти є. <clears throat> Форкоп та парктроніки є. Volvo S80. 9 рік модельний 10, 256 пробігу, 3,0 бензин, повний привід, 10300 ціна. Контакти є. Так, світлий шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в седані. 16 рік, 250 пробігу, 12200 ціна, 1,6 дизель на механіці. Контакти є. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. 407 Peugeot. 2005 рік, 1,8 бензин, механіка, 170 пробігу, 3800 ціна, контакти до хлопців ось тут. Більше інформації уточнюйте. Renault Scenic другого покоління.
Сьомий рік, 254 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, машинка Швейцарії, 5600 ціна, контакти є. Так, клімат-контроль, світлий салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте.